Якщо ворога ми не зупинимо, то ті тролейбуси вже нікому не поможуть. То окупант на них буде кататися.
Я купую будівництво нахер нікому не потрібної розв'язки на Оболоні за 2 мільярди гривень, чи я будую будівництво лінії оборонних пунктів під Авдіївкою.
Моє глибоке переконання, що ми без бруківки якось пару років би прожили.
Привіт, це програма «Протест», Володимир Сіляков. Будівництво двохрівневої розв'язки Оболонь місто Київ. Вартість 2,7 мільярди гривень. Власне, за ці кошти можна було б купити 80 тисяч бронежилетів для української армії. Натомість гроші закатають в асфальт. Це ж було вже. На півдні дороги будували у 2021-2022 роках. Тепер по цим дорогам чудово катаються окупанти. Ну а це Київський міський клінічний госпіталь ветеранів війни у Пущі-Водиці. Міська столична влада вирішила відремонтувати його за 1 мільярд 100 мільйонів гривень. І це цинічно. Ну, бо ти, українські солдати, воюй десь там під Бахмутом або в Авдіївці, тобі відірве ногу або руку, а ми, можливо, тебе полікуємо, а можливо і ні. А чому? А тому що за мільярд і 100 мільйонів це тільки будівельні роботи, без урахування вартості медичного обладнання. І ціни на цьому будівництві завищені подекуди в півтора, а іноді навіть і в 4 рази. Це не мої слова, це висновки Держаудитслужби, яка вимагає скасувати низку тендерів на проведення будівельних робіт. Натомість київська міська влада на висновки Держаудитслужби кладе плитку. Ну або цей банер за 400 тисяч на Подолі. 400 тисяч. Цікаво, скільки б за них можна було б купити медичних турнікетів. Або декілька машин для 58-ї бригади. Саме на ці машини зараз збирають гроші волонтери. Натомість повісили оцю тряпочку. І подібних дурних тендерів останнім часом по всій Україні відбувається купа. Ми всі це бачимо. Наприклад, в Херсон. Послухайте, в Херсон намагались купити клюшки. Так, це дуже необхідно зараз. Я це бачу, ви це бачите, всі це бачать. Саме тому в різних регіонах України і спалахнули мітинги з вимогою відмінити скандальні закупівлі і направити гроші в першу чергу на потреби ЗСУ. Житомир, Запоріжжя, Кропивницький, Миколаїв, Одеса, Дніпро,
В нашій родині залишилось два чоловіки.
Полтава.
Це мій брат і мій чоловік. І обоє зараз на війні. І вони захищають бруківку.
А напевно, найболючіша історія сталася у Черкасах. Там 9-річний Денис Миколенко вийшов на акцію підтримки ЗСУ. А через 2 дні його тата, який служив у війську, вбили на Бахмутському напрямку. У багатьох людей, які виходять на ці мітинги, друзі, родичі чи кохані воюють зараз на фронті. Тому їх вимоги – це не про примхи, це в прямому сенсі про виживання їхніх найрідніших.
Просто, як мінімум, вона має перестати виділяти безглузді оці кошти на бруківку, яку, ну, нікому зараз не треба ця бруківка, ці стадіони нові за 30-50 мільйонів. Влада має їх просто розподіляти на бюджет ЗСУ, для ЗСУ, для армії.
Дуже образливо, дуже гидко, що під час війни все це відбувається в цивільних містах. Таке враження, що влада забула, що в країні війна, і для того, щоб влада згадала і хоч щось робила, хоча б якісь подоби дій, по містам має прилітати. Це дуже жахливо.
Інші вимоги – це створення сервісного центру, який би допомагав військовим частинам отримувати гроші з міського бюджету. Бо зараз ситуація така, що місто не закуповує саме дрони, автівки, інші потрібні речі, воно може передавати субвенції військовим частинам. Тому ми вимагаємо, щоб місто стало максимально сервісним для тих, хто хоче отримати ці гроші. І третя вимога – це прозорий бюджет, це те, що має бути основою, прозорий бюджетний процес, основою для наступного року.
Оскільки бруківок оцінює життя і здоров'я українського солдата українська влада? 10 нових відремонтованих вулиць чи 20? Чи може 1-2 нових сквери або парки? Або 100 чи 200 кілометрів нових доріг? І як суспільству впливати на цю ж саму українську владу, якщо найближчим часом виборів не буде? За даними Forbes, місцеві громади цього року на благоустрій витратили 12,7 мільярдів гривень, а на оборону тільки 3,7 мільярди. Тобто в 3 рази менше. Житомир – єдине місто, яке зі свого бюджету на армію витратило більше грошей, аніж закатало у бруківку та стадіони. Харків та Чернівці на військових не витратили взагалі ні копійки. Вам не здається, що щось зламалось в нашій місцевій владі? Що думають самі військові на передовій з приводу цих чудових в лапках тендерів, залишаємо Без наших коментарів.
Це дуже сумно. Ну, як на мене, це дуже сумно. Я не буду кидатися в якусь критику, але це дуже сумно, бо ми маємо наразі якби два світи, де чийомусь брату збирають по 3 копійки на дрон для його підрозділу, щоб хлопці вижили. І в другому світі ми дозволяємо собі там Сєвєродонецьку, який окупований вже більше року, купити якісь тролейбуси, трамваї, барабани.
Для нас це дуже тяжко. Дійсно тяжко, воно морально нас подавляє. Не тільки ці, що вони не хочуть іти там де служити, чи що, бо то не його війна, туди-сюди. Всі події, які зараз стаються. Оці позолота тих куполів, зараз заложення грошей великих в асфальт, у бруківку, в якісь стадіони. Я не розумію цього. Ну, і це морально, да, нас подавляє.
Тут треба пояснити, звідки у місцевих рад було стільки грошей на всілякі ремонти. Здебільшого це надходження з податку на доходи фізичних осіб або ПДФО. ПДФО сплачують всі українці зі своїх доходів, зокрема і військові з зарплати. А оскільки чисельність сил оборони та рівень їхньої зарплатні через війну значно зросли, то зросли і надходження ПДФО до місцевих бюджетів.
В 2022 году вместо 100 миллиардов гривен до войны на зарплаты военных потратили уже где-то около 500-600 миллиардов гривен. В 2023 году будет где-то 800-900 миллиардов гривен. Соответственно, с этих сумм платится 79% в местные бюджеты.
Львівська обласна рада першою на офіційному рівні на потреби Сил оборони України виділяє велику частку з бюджету області у 2024 році. Відповідне рішення з конкретними відсотками коштів нещодавно проголосували депутати облради.
Це навіть у військовий час, при тому, що військове ПДФО повністю буде направлятися на вищий київський рівень, на загальний бюджет, це все рівно буде достатньо велика сума. Для бюджету області 20% – це ми говоримо в межах там від 300 до 500 мільйонів.
На думку експерта з тендерних закупівель Юрія Ніколова, одним із факторів, який міг би запобігти відверто дурним тендерам, є розуміння влади, на що вони витрачають кошти.
Я купую будівництво нахер нікому не потрібної розв'язки на Оболоні за 2 мільярди гривень, чи я будую будівництво лінії оборонних пунктів під Авдіївкою. Куди я витрачаю гроші і куди я направляю будівельну техніку. На Оболоні можна проїхати і без нової розв'язки. Там зараз ну, якось же ж їздять всі. А під Авдіївкою, якщо ми втратимо Той регіон, розрізається навпіл лінія фронту, розрізається сполучення між північчю і півднем Сходу, і ми втрачаємо Харківщину, Дніпропетровщину такими велетенськими шматками.
А ще важливо, каже Ніколов, щоб все це не було простим випусканням пари у свисток.
Дуже важливо, щоб коли активісти, журналісти знаходять якусь історію про корупцію, дуже важливо, щоб правоохоронні органи робили свою частину роботи, щоб вони випускали тепер історію про боротьбу з корупцією. Це ж саме те, що треба нашим союзникам. Нашим союзникам треба показувати платникам податків США, що типу, да, Україна була корумпована. Deep, deep corruption state. Але дивіться, тепер ось він виправляється.
Отже, Верховна Рада забрала у місцевих бюджетів так зване військове ПДФО. Це нібито має зупинити закатування бюджетних мільярдів у бруківку. Щонайменше 90 мільярдів ПДФО віддали Мінстратегпрому та Держслужбі спецзв'язку. Це той самий Держспецзв'язок, керівництво якого підозрюється у розкраданні 60 мільйонів гривень на закупівлях дронів для армії. Отже, незважаючи на всі ці зміни з військовим ПДФО, у місцевої влади в кожному з регіонів України залишаються кошти, які вони, на жаль, продовжують і далі витрачати на цих відверто дурних і, м'яко кажучи, дивних тендерах. То як же розірвати це порочне коло? Виявляється, дуже просто. Для цього навіть не потрібно було скликати сесію або засідання Верховної Ради і голосувати за окремий закон. Є така собі постанова номер 590 Кабінету міністрів України. Ця постанова регламентує порядок виділення коштів, на що їх можуть витрачати місцеві влади, куди, як і так далі і тому подібне. Ми, YouTube-проект ProUA, двічі звертались до президента через петицію, намагалися зареєструвати петицію на сайті президента з вимогою внести зміни у цю 590 постанову. Двічі нам, на жаль, чомусь відмовили на сайті президента України у реєстрації нашої петиції. Хоча, на нашу думку і на думку суспільства, це питання важливе, це питання обороноздатності. Саме тому ми зареєстрували петицію вже на сайті уряду і чекаємо на відповідь з боку Кабінету міністрів. Про результати розгляду нашої петиції ми вам обов'язково повідомимо в наступному найближчому сюжеті. Ну а поки що закликаємо підписуватись на наш YouTube канал і поширювати цей сюжет.